Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. Понеділок – важкий день. Наші брати греко-католики вже починають піст, тому, власне, це трохи складно буде з понеділка починати, але якщо не драматизувати, то нічого складного. Понеділок – прекрасний день для того, щоб почати нове життя і піст, звісно. Тому в цей день важливо не здатися, бо перший день завжди найважчий день. Встояти в своїх е, постановах, встояти в своїх відреченнях. І важливо цей день, ну, максимально бути зосередженим. Далі там війдете в звичку, війдемо разом в звичку, трошки там хліб, вода кожен день, то можна звикнути за тиждень часу. А, але перші дні то є найважчі. Сьогодні візьмемо послання сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, цими днями сатана особливо проявляється в цій парафії. Моліться, дорогі діти, щоб здійснився Божий план і щоб кожна дія сатани закінчилась на Божу славу. Я залишаюся так довго, щоб вам допомогти під час спокус. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам каже, що в ці дні сатана буде діяти. Особливо, ну, розуміємо, що це послання для парафії, але ми беремо це послання для своєї парафії і послання для своїх, для свого посту, ну, для своїх настанов. І Марія каже, цими днями сатана особливо проявляється. Сьогодні сатана буде особливо проявлятися, що ти його будеш бачити. Бачити в тому сенсі, що тебе буде, може, ломка, бо кави захочеш, або, там, я не знаю, хто від чого відмовився. Тому е, молись, дорога дитино, щоб здійснився Божий план і щоб кожна дія сатани закінчилась на Божу славу. Я залишаюся так довго, щоб тобі допомогти під час спокус. Сатана як атакує? Він атакує спокусами. І Марія каже, сьогодні буду допомагати тобі. Благословений час піст, тому що в цей час ти береш відречення, але Господь максимально допомагає тобі в цьому часі. Максимально. Багато свідчень є, коли люди відмовлялися від серйозних навіть наркотиків і, і проходили це без якихось фізичних ломок, так надприродньо звільнялися в цей час від залежностей, від цієї такої різних серйозних залежностей. Тому давайте сьогодні Не будемо думати, що я не зможу каву не пити, або я не зможу без інстаграму жити, або я не зможу на хлібі і воді прожити, або я не зможу іще там, ну, і, і які настанови в кожного має, то набагато е, серйозніші настанови переживали люди завдяки Божій благодаті. Тому сьогодні покладаємось на цю Божу благодать, входимо в піст, хто входить в піст, хто з середи входить в піст, то ще маємо два дні для того, щоб м, додати, можливо, якихось інтенцій, можливо, якихось відречень ще додати, але не максимально відрікаємось від всього, чого тільки, ну, залишаємо тільки дихання, то якщо все-все-все відмовимось, то можемо не витримати. Можемо не витримати, але це не факт, бо завдяки Божій благодаті можна витримати і, і те все. Тому не, не біймося, не біймося сатану, який буде спокушати, а уповаємо на Божу благодать. Це така проста суперпрактика. Не боятися входити в піст і брати серйозні настанови, відповідальні настанови, брати відповідальність за своє життя, за свій піст. Бо піст, це, знаєте, ніхто не буде контролювати тебе, що ти там не під'їдаєш, не підпиваєш щось. Це є конкретно твій заповіт між Богом і тобою. Ніхто тут не контролює, ніхто тебе нічого не змушує, ніхто тебе не каже, що робити. Ні, ну, ті, хто не звикли думати і брати відповідальність, то вони беруть звичайний піст, як сказали, ну, рибка замість м'яса. То є, ну, самий простий, я би сказав, піст. Ну, тому що це є такий стандартний піст. А я ж кажу, що хто не може з їжею щось зробити, то робимо з контентом. Інстаграм, телефон, Фейсбук. То є важливіше зараз, в двадцять першому сторіччі. Це є важливіше піст брати інформаційний, ніж навіть е, їжу якусь відмовляти. Але в, в усьому цьому має бути розум. В усьому має цьому бути розум і конкретне, конкретний договір з Богом. Це є твій особиста домовленість, і тут ти береш відповідальність за це. І це неймовірно. В цьому пості можна навчитися бути відповідальними за своє життя, за свої дії, за свої настанови, постанови, за свою молитву. Це супер, супер, супер практика, яка вчить, яка вчить е, бути дорослим, бути дорослим. Тому кожен піст робить тебе дорослішим, дорослішим. Якщо ти хочеш бути дитиною постійно, в дев'яносто ти ще дитина духовна, то, ну, самі розумієте, то дивно виглядає, треба зростати. І піст – це нагода, як екзамен пройти. Знаєте, як в інституті є сесія, то піст – це наша сесія, це є християнська сесія. Коли ти в цей час, ну, проживаєш зовсім інакше життя, зовсім інакше, і потім доходиш до Воскресіння в повноті, до цієї радості Воскресіння. Неймовірно, неймовірно. Бо піст зрощує віру. Ми вже це чули. Марія нам казала, що що робить піст? Він зрощує твою віру. Тому, слава Богу, маємо піст, таку практику чудову, де можемо зростати і входити в Божий план. Звісно, Божий план. Марія каже, я залишаюся так довго, щоб тобі допомогти під час спокус. І коли зовсім погано, зовсім уже рука тянеться за тою кавою, або за новинами, або за телефоном, тебе ламає, то молимось, Богородиця Діва, радуйся. Тому що Марія каже, я буду допомагати тобі під час спокус. І залишаюся з тобою, щоб допомагати тобі. Тому в часі спокуси треба звернутися до Марії, і вона допоможе. Тож, хто має зрив, як то модно казати, або відчуває зрив, то відразу молимось вервицю, і Марія буде допомагати не зірватися. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.